Вітаю! Лекція присвячена використанню водню в авіаційній індустрії. Однією з найбільш перспективних сфер використання водню є авіаційна індустрія. За останні кілька років відбулося значне зростання розвитку технологій водневої авіації. Зелені літаки – це пасажирські літаки, що працюють на водні з використанням водневих паливних комірок. Основними перевагами таких літаків є відсутність викидів в атмосферу, висока енергоефективність та низькі витрати на експлуатацію. Дослідження водню для створення зелених літаків ведуться в багатьох країнах світу, в тому числі в С Ш А, Японії та Європі. Також відбувається розробка водневих дронів, які можуть використовуватись в різних галузях, включаючи медицину, екологію та логістику. Розробка водневих дронів є однією з актуальних тенденцій в галузі безпілотних літальних апаратів. Використання водню як палива для дронів може забезпечити довші польоти і збільшення часу на збори даних або виконання завдань. Одним з провідних гравців в галузі водневих дронів є американська компанія Sky. Компанія розробляє та виробляє електричні вертикальні злітно-посадкові пристрої, такі як дрони, що можуть перевозити пасажирів. Основна мета Sky полягає в тому, щоб створити більш безпечний, швидкий та доступний транспорт для пересування в великих міських районах. Sky займається розробкою дронів з водневою паливною коміркою. Такий дрон має потужну систему з шести водневими паливними комірками і може літати на висоті до чотирьох з половиною кілометрів протягом чотирьох годин. Компанія також планує випустити версію дрону з безперервним польотом тривалістю вісім годин. Один з найбільш значущих аспектів технології Sky – це безпека. Їхні дрони оснащені системами керування польотами, які роблять їх більш стійкими та менш вразливими до помилок людини. Крім того, вони можуть літати автономно, тобто без участі пілота. Це зменшує ризик людських помилок та забезпечує більш високу безпеку польотів. Дрони Sky оснащені електричними двигунами та мають гарну маневреність, що дозволяє їм легко маневрувати в міських умовах і дозволяє пасажирам пересуватися в будь-якому напрямку без затримок на дорогах. Дрони компанії Sky здатні перевозити до п'яти пасажирів на відстань до чотирьохсот кілометрів на одному заряді батареї. Вони працюють на гібридних двигунах з використанням електричної енергії та авіаційного палива, що дозволяє зменшити викиди вуглецю. Це робить їх екологічно чистими і менш шумними, ніж традиційні вертольоти та літаки.
Управління дронами Sky може здійснюватися за допомогою спеціального мобільного додатка, що робить їх легкодоступними для користувачів. Крім того, компанія планує розширити свою мережу наземних станцій, що дозволить більш ефективно організовувати рух дронів та зменшувати час очікування. Загалом дрони Sky можуть бути перспективним варіантом транспортування в майбутньому. Вони дозволяють пересуватися швидко, зменшують відбиток вуглецю та сприяють створенню більш стійкої та зручної транспортної системи для міських жителів. Однак є виклики, які пов'язані з розвитком цієї технології, такі як потреба у регулюванні та безпеці польотів. Компанія Sky продовжує працювати над вдосконаленням своєї технології та взаємодіє з регулюючими органами, щоб забезпечити безпеку та ефективність своїх дронів у міських умовах. ZeroAvia – це американська компанія, заснована у дві тисячі сімнадцятому році, яка займається розробкою та виробництвом літаків, що працюють на водневих паливних комірках. Метою компанії є заміна вуглецевих палив на екологічно чисті палива з нульовими викидами С О два. ZeroAvia є однією з провідних компаній у розвитку технології літаків на водневих паливних комірках. Компанія розробляє двигуни, що працюють на водні та забезпечують енергію для польотів. Ці двигуни встановлюються на різні типи літаків, включаючи літаки загальної авіації та пасажирські літаки. У дві тисячі двадцять першому році компанія успішно провела більше ніж тридцять польотів своїми літаками, включаючи польоти на відстань понад чотириста кілометрів. Один з головних продуктів компанії – це літак Piper M-Class, який був перероблений компанією, щоб працювати на водневих паливних комірках. Цей літак має дальність польоту понад вісімсот кілометрів та може перевозити до шести пасажирів. У компанії також є плани розробити пасажирський літак на водневих паливних комірках з дальністю польоту до п'ятисот кілометрів. ZeroAvia має штаб-квартиру в місті Генерал Сантос, Каліфорнія, та має відділення в Великобританії та Ізраїлі. Компанія отримала значну підтримку від таких компаній, як Amazon та Shell, та отримала фінансування на розвиток технологій від фондів Cleantech Group і InnoEnergy та Horizon двадцять двадцять. У липні дві тисячі двадцять першого року ZeroAvia оголосила про плани впровадження технології водневих паливних комірок в пасажирські літаки, які здатні перевозити до двохсот пасажирів на відстань до п'яти тисяч кілометрів.
Це далеко перевищує дальність польоту літака Piper М-класу, який розроблявся компанією раніше. Крім того, компанія має плани створити більш потужні двигуни на водневих паливних комірках для розвитку технології електричної авіації. Компанія демонструє великий інтерес до створення більш екологічних польотів, що зменшують відповідність до забруднення навколишнього середовища та знижують вплив авіації на зміну клімату. Незважаючи на те, що компанія знаходиться в стадії розробки, її технології вже демонструють потенціал для зміни традиційних палив у літаках на водневі паливні комірки, що може допомогти забезпечити більш екологічні польоти в майбутньому. Відносно недавно водневі літаки були представлені на авіашоу в Ле-Бурже, Франції, де вони були запропоновані як альтернатива традиційним паливним системам для авіації. На авіашоу, що проходило у вересні двадцять першого року, були представлені декілька прототипів водневих літаків від провідних компаній світу. Компанія Airbus – один з провідних виробників літаків у світі, і вони ведуть активні дослідження щодо використання водню як енергоносія для повітряного транспорту. У вересні двадцятого року Airbus оголосив про плани створення першого літака на водневих паливних комірках до дві тисячі тридцять п'ятого року. На авіашоу Airbus вперше продемонстрував свій прототип літака ZEROe, що складається з трьох концепцій літаків, які працюють на водневій технології – це Turbofan, Turboprop та Blended Wide Body. Turbofan має два гібридно-водневі турбовентиляторні двигуни, що забезпечують тягу. Система зберігання та розподілу рідкого водню розташована за задньою герметичною переробкою. Турбодроп – два гібридні турбогвинтові двигуни на водні з восьма лопатями, які забезпечують тягу. Система зберігання та розподілу рідкого водню розташована позаду задньої герметичної переборки. Blended Wide Body має два гібридно-водневі турбовентиляторні двигуни, що забезпечують тягу. Резервуари для зберігання рідкого водню зберігаються під крилами. Прототип літака ZEROe має рухатися за допомогою водневої паливної комірки. Він розрахований на перевезення від ста до двохсот пасажирів на відстань до двох тисяч миль, це близько три тисячі двісті кілометрів, що покриває більшість коротких та середніх маршрутів. За словами компанії, літак має нульові викиди вуглецю та інших забруднювачів, що робить його екологічно чистим засобом транспорту.
Паливна комірка використовує водень для генерації електричної енергії, яка потім використовується для приводу двигуна літака. Якщо використовувати звичайний водень, його потрібно було б зберігати при високому тиску та низькій температурі, що було б досить складним для літаків. Однак Airbus працює над технологіями виробництва водню з використанням екологічних джерел енергії, таких як сонце та вітер, що може зробити його більш доступним для використання в паливних комірках. Крім того, Airbus проводить дослідження з використанням водню для виробництва електричної енергії на борту літаків, що може зменшити залежність від палива та зменшити кількість шкідливих викидів. Літак, розроблений французькою компанією Dassault Aviation у співпраці з Safran, французькою компанією, яка спеціалізується на виробництві різноманітних аерокосмічних систем та компонентів, включаючи двигуни, електричні системи та системи керування. Водневий літак Dassault Falcon ікс шість є першим у світі бізнес-джетом, що працює на водневій технології. Він може перевезти до шістнадцяти пасажирів на відстань більше десяти тисяч кілометрів при швидкості польоту дев'ятсот вісімдесят кілометрів за годину. Завдяки новій технології паливних комірок літак може підтримувати польот на висоті до тринадцяти тисяч метрів протягом тривалого часу. Американська компанія Universal представила конвертований літак ейч ту Plane, який може працювати як на традиційному авіаційному паливі, так і на водневому. Літак був розроблений на базі Dornier триста двадцять вісім, що раніше використовувався як регіональний літак для пасажирських перевезень. Цей літак переобладнаний для використання водневого палива з застосуванням нової системи паливного блоку на основі водню. Основою системи є модуль, який містить водневі баки, паливну систему та устаткування для зарядки. ейч ту Plane здатний летіти на відстань до однієї тисячі кілометрів зі швидкістю близько сімсот кілометрів на годину. Крім того, літак може бути переобладнаний для перевезення вантажів, що дозволяє використовувати його як вантажний літак. Universal Hydrogen займається розробкою водневого паливного модуля для заміни традиційних двигунів у регіональних літаках. Цей паливний модуль може забезпечувати достатню потужність для виконання польотів на відстані до сімсот кілометрів з одним зарядом.
Universal Hydrogen також пропонує систему обслуговування, що включає в себе постачання водневого палива та устаткування для зарядки. Ця система може допомогти авіакомпаніям швидко та ефективно переходити на використання водневого палива без великих інвестицій у власний авіаційний парк. На початку дві тисячі двадцять третього року компанія Universal Hydrogen оголосила, що завершила п'ятнадцятихвилинний тестовий політ на сорокамісному пасажирському літаку Dash вісім, який використовував водневий двигун із паливними комірками. Компанія назвала цей політ історичним і заявила, що прагне стати першою в Північній Америці авіакомпанією з нульовим рівнем викидів. Інноваційний двигун, створений компанією magniX, та паливний елемент від Plug Power встановили лише з лівого боку літака, тоді як у правій частині був стандартний турбогвинтовий двигун Pratt Whitney для безпеки польоту. Компанія забезпечила двигуни зеленим воднем без викидів, тобто отриманим шляхом електролізу з відновлювальних джерел енергії. Він підключений через власні модулі, які утримують високолетючий газ у рідкому стані до ста годин. Хоча для зльоту здебільшого використовувався турбінний двигун, а вже під час другого кола пілоти мали змогу здійснювати крейсерський політ переважно на водневих двигунах. Літак піднявся на висоту понад один кілометр. Попри деяке рискання через дисбаланс потужності, літаком було легко керувати, а шум і вібрації від силової установки на паливних комірках значно нижчі, ніж від звичайного турбінного двигуна. Водень має приблизно чверть енергетичної щільності звичайного реактивного палива, тому він підходить лише для коротких польотів. magniX – американська компанія, яка займається розробкою та виробництвом електричних двигунів для літаків. Нещодавно вони презентували свій останній проєкт – електричний привід magniX HiSense три для водневого літака Electric Beaver. Магнітний електричний двигун, що використовується, дозволяє літаку працювати виключно на водневій енергії. Electric Beaver має п'ять двигунів, кожен з яких має потужність шістсот кіловат. Цей літак може перевозити до сімдесяти пасажирів та здійснювати польоти на відстань до сімсот кілометрів з одним зарядом водневого палива. Крім того, Electric Beaver є надзвуковим літаком, який може розвивати швидкість до шістсот п'ятдесяти кілометрів на годину, що забезпечує швидке та комфортне переміщення пасажирів.
Це один із перших водневих літаків, який був розроблений для комерційних польотів із пасажирами. Electric Beaver базується на моделі Havilland Beaver, яка була розроблена ще в тисяча дев'ятсот сорокових роках. Оригінальна модель Havilland Beaver була добре відома своєю надійністю, міцністю та здатністю працювати в складних умовах, що зробило її ідеальним кандидатом для перетворення на водневий літак. Крім Sky, Airbus та ZeroAvia, існують інші компанії, які працюють над розробкою водневих технологій. Hess Energy Systems не є виробником дронів та літаків, але компанія спеціалізується на розробці та виробництві водневих систем живлення для них. Компанія заснована в Сінгапурі у дві тисячі чотирнадцятому році і має філії в Японії та Австралії. Основним продуктом Hess є системи зберігання енергії на базі водню під назвою Hydrogenium. Він є мобільним та масштабованим рішенням, яке забезпечує зберігання та транспортування водню великої потужності. Система може бути використана для різноманітних застосувань, включаючи зберігання енергії від вітро- та сонячних електростанцій, а також для енергопостачання транспорту та промислових об'єктів. Крім систем зберігання енергії, Hess також займається розробкою водневих паливних систем для дронів. У дві тисячі двадцять першому році компанія презентувала свої водневі паливні системи для дронів HyCopter, які дозволяють дронам працювати до трьох годин на одному заправленні, що значно перевершує потужність літій-іонних акумуляторів. Hess також працює над розробкою водневих паливних систем для авіації. Компанія має плани створити водневі паливні системи для малих та середніх літаків, які дозволять їм працювати на водневих паливних комірках замість традиційного палива на основі нафти. Hess Energy Systems має амбіційні плани щодо розвитку технологій на базі водню. Компанія вважає, що водень може стати ключовим рішенням для забезпечення енергетичної безпеки та зменшення викидів вуглецю в атмосферу в більшості галузей, включаючи транспорт, промисловість та електроенергетику. У Hess Energy також є партнери у різних галузях, таких як авіакомпанії та виробники дронів для реалізації своїх інноваційних рішень. У дві тисячі двадцять першому році Hess отримала фінансування в розмірі вісім мільйонів доларів для розвитку своїх технологій зберігання водню та водневих паливних систем для дронів і літаків. Компанія також має довгострокову мету створення масштабної мережі станцій зберігання та розподілу водню для транспорту та електроенергетики. Питання для самоконтролю. Назвіть основні переваги використання зелених технологій в авіаційній індустрії.
Наскільки водневі паливні системи можуть бути ефективніші для дронів Hicopter в порівнянні з літій-іонними акумуляторами? Чи існують наразі літаки з гібридними двигунами, які можуть працювати як на традиційному авіаційному паливі, так і на водневому? На вашу думку, чи достатньо системи Hydrogenium компанії Hess, щоб забезпечити зберігання та транспортування водню?